Як громадянин і патріот, мужньо обороняв і звільняв тимчасово окуповані українські населені пункти.
Він пішов воювати свідомо. Це був його вибір. І якщо мені там окремі знайомі кажуть, та він в тебе там в штабі сидить і воює. Він не сидів в штабі, він був в окопах, він спав на землі, він мені сказав: мама, зараз я в житті бачу все. Я знаю, що таке голод, я знаю, що таке холод, я знаю, що таке жити під дощем проливним, я знаю, що таке часами лежати в засаді, бо не можна рухатись.
Через його руки проходило майже 80% мобілізованих хлопців, які нічого не розуміли взагалі у війні, яких він готував до кожного бою. Це в основному були штурмовики, а також піхота.
І він дуже-дуже важко, дуже важко переживав втрату своїх побратимів. Він казав, коли я готую до штурму групу і гине хоч один хлопець, це для мене особиста трагедія.
Я думаю, що сьогодні він уособлює справжнього українського героя. Всі вчителі Одеси сьогодні майже щодня ми оплакуємо своїх дітей. Так не має бути.
Є такий клас з таким напрямком «На крилах успіху». І от у цьому журналі для дітей розповідали про Борю як винахідника, і було його фото з цим апаратом, що він зробив для сліпих людей. Ну і багато вже я знала, що він для військових робив винаходів. Для мене не буде минулого, розумієте? Він для мене завжди буде, був, буде і є.
Ви знаєте, останній позивний в нього був Фауст. І хлопці прислали мені надпис, який він писав на прапорах. «Лишь тот достоин воли и свободы, кто каждый день идет за них на бой».